Обіділось дитя, що життя виявилось іншим, ніж мама й телевізор обіцяли. Не центр він буття, лише маленька його луска. Щоб жити на землі, треба працювати, а на роботі керівник, який любить принижувати, кричить так, ніби йому світ належить, і платити чесно не поспішає. Дядько анархіст тягне свою лінію, тиснути, ламати, тримати пролетарія під п'ятою. Образилась маменькина царапочка, і вже анархіст, що мріє повалити капіталізм. Бакуніна ковтає сторінками і махає чорним стягом, неначе від цього світ здригнеться. Та сили замало в підлітка такого. Та й коли їх гурт, бунту вистачає тільки на шум, але не на зміну світу. Бо світ будують не вигуками, а силою, підпертою розумом. Із підлітка має вирости чоловік, який планомірно кує себе. Штанга гартує міць, антидюринг мозок, а справжній шквал емоцій утворені, не в руйнуванні. І дядька капіталіста перемагають не крикливці, а ті, хто виріс у силу. Йому ми його свавілля зав'яжемо у вузол, і час експлуатації нарешті закінчиться. Замість муки й марного бунту прийде співпраця, тривка як сталь. Тож, друзі, час себе гартувати, виганяти жалі з сердець. Життя для нас, а не для дядьків з кабінетів. Ми переможемо, і настане наш полудень, ясний і довговічний.